Ми сьогодні працюємо на Кіровоградщині. Стартувала низка наших регіональних форумів, які є, перш за все, майданчиком для того, щоб об'єднувати регіональних лідерів, які будуть впливати на розроблення політик і на місцевому рівні, на регіональному, і обов'язково на державному. Величезна купа проблем, внутрішньо переміщені особи, відновлення країни, наші ветерани. Все це якраз сьогодні потребує вирішення прямо тут, зараз, в наших громадах. Ви всі знаходитесь дуже близько до мешканців громад, до наших людей. Збирайте зворотній зв'язок, давайте вже по-справжньому впливати на формування тих рішень, які приймаються і Кабінетом міністрів України, які приймаються безпосередньо і в парламенті, які приймаються на регіональному рівні. Ту історію, ті політики, ну, робимо ми з вами, ми їх тут саме пишемо, створюємо, реалізуємо. Тому величезна вам подяка. Я зараз закликаю всіх плідно працювати, ну і слава Україні!